В повітрі страх, да, ми кажемо, приїжджаєш в місто, а там прямо в повітрі страх вітає, так, от, чи, чи як багато хто о, покидає Україну, бо їм страшно, і, як вони кажуть, аж в повітрі страх відчувається. Насправді це ваш страх, шановні, це не в повітрі простору страх, це ваш страх в вашій стихії, вашого повітря. Це ваша стихія вам оце транслює, тому що насправді, от я сижу зараз тут в Україні, в моєму повітрі немає страху. Але як досягати цього стану? Потрібно зцілити, любі мої, усі пам'яті душі, які нам фонять досвідом, що ми колись уже е, проживали.